Всім привіт! Мене звати Максим Недвига і я є засновником благодійного фонду. Фонд Максима Недвиги опікується допомогою людям, чиє життя внаслідок певної трагічної події, інсульту, черепно-мозкової травми, спінальної травми, Д Т П, важкого поранення під час виконання службових обов'язків або ж з іншої причини поділилася на до та після. Мета фонду – сприяти відновленню та реабілітації постраждалих від трагічної події, особливо допомозі нашим захисникам та захисницям, які так її потребують в цей важкий для країни час. Ми забезпечуємо їх усіма необхідними та, головне, якісними ресурсами для досягнення максимального фізичного, психологічного та соціального відновлення, а також повернення до повноцінного життя. Головна місія фонду – надавати підтримку людям, які пережили трагічні події, допомагаючи їм відновити життєвий баланс, знайти сили для нового старту та будувати майбутнє з гідністю та надією. Для реалізації цієї мети ми будемо збирати кошти на якісну реабілітацію пацієнтів, у тому числі військових. Якісну означає в правильних та перевірених місцях із хорошою базою та досвідченими фахівцями. Проводити кампанії з профілактики важких захворювань, зокрема інсульту, розповсюджувати відповідні тематичні матеріали, організовувати та проводити групи підтримки пацієнтів та їхніх родичів в різних містах та містечках України. Сприяти психологічній та соціальній реабілітації пацієнтів, пошуку нового шляху у житті після. Якщо вам близька наша місія, будь ласка, долучайтеся, підтримуйте благодійний фонд Максима Недвиги.